Існує більше 4-5 тисяч видів тарганів, на превелике щастя. В людському житло можна зустріти в основному тільки один вид – рудих тарганів, яких в Росії називають також прусаками. Чи можна знищити цих непроханих гостей? Людина рідко живе в своїй оселі один, поруч з ним майже завжди знаходиться армія незримих ворогів. Хто ж вони-ці бійці невидимого фронту? Їх чимало: мухи, комарі, миші, клопи, молі і, звичайно ж, таргани. Іноді стежки людини і непроханих гостей перетинаються, і тоді починається війна. На жаль, не завжди переможцем у цій сутичці виявляється людина. Сьогодні поговоримо про тарганів. Ми хочемо підказати вам, як виграти війну і позбутися від тарганів в квартирі раз і назавжди. Як позбутися від тарганів в квартирі народними засобами. Якщо руді таргани з'явилися в квартирі або будинку, треба відразу ж вживати рішучих заходів. 1. Виморожування. Якщо ви живете в приватному будинку, то в зимовий період час від часу проводите холодне провітрювання приміщення паралельно з відключенням опалення. Так можна протягом короткого часу домогтися знищення відразу всієї популяції тарганів, якщо така у вас вже влаштувалася. 2. Борна кислота. Приманки з борною кислотою – один з найвідоміших способів боротьби з тарганами, який зможе допомогти при невеликій кількості комах. Ця речовина, що поїдається тарганами, викликає їх масову загибель. Щоб комахою захотілося його з'їсти, з'єднайте отруйний порошок з смачними продуктами, відваріть яйце, знадобиться жовток або картоплю, розімніть продукти і змішайте з борною кислотою. З отриманої суміші скачайте кульки і розкладіть їх в місцях найбільшого скупчення тарганів. Можна також розсипати борну кислоту біля плінтусів і щілин, в яких ховаються комахи. 3. Рідини відлякувачі. Таргани дуже не люблять запахів гасу, оцту або нашатирного спирту. Якщо ви вимиєте підлоги біля плінтусів і самі плінтуси, кути, вентиляційні решітки та інші місця, звідки у великих кількостях вночі виповзають таргани, ви змусите комах покинути насиджені притулку. Ці запахи їх відлякають, правда, і для людського нюху вони не дуже приємні, тому мало хто йде на такі заходи. Тим більше, що подібні процедури бажано проводити кілька днів поспіль. 4. Трав. Змусити тарганів покинути ваші володіння можуть і деякі трави. Так, таргани не люблять запах герані, навіть якщо ви не великий любитель кімнатного квітництва. Хоча б одну герань кухні завести все-таки варто при абсолютному небажанні возитися з живими квітами. Можна використовувати для відлякування комах деякі засушені рослини, не люблять руді таргани, наприклад, запаху пижма, ромашки, лаврового листа і червоної бузини. Можна скористатися також часником. Розріжте кожен зубок на кілька часточок і розкладіть їх в місцях, які облюбували вусаті сусіди.
Деякі стверджують, що таргани не люблять запаху смажених баклажанів, підсмажте на плиті баклажани, не накриваючи кришкою, щоб запах поширився по всіх приміщеннях. Він повинен відлякати комах. 5. Порошок піретрум. З рослин роду піретрум, які в народі називають торомашник, то поповник, отримують речовина, що входить до складу багатьох інсектицидів, отрута, що вбиває комах. Цей порошок є найбільш ефективним засобом, яке викликає загибель тарганів та інших комах. Розсипте порошок в місцях скупчення або міграції тарганів або зробіть приманки, додавши жовток яйця або розім'яту виделкою картоплину. Розкладіть підгодовування там же, не забуваючи про відро для сміття, кухонну мийку і піретрум володіє нервово-паралітичною дією, провідним до смерті комахи, як позбутися від тарганів в будинку за допомогою хімічних засобів. Таргани – одні з найбільш живучих земних істот, наприклад, смертельний рівень радіації для них в 6-15 разів перевищує людський. Вони прекрасно себе почувають при температурі 4-0. Мало того, таргани, хоч в це складно повірити, можуть більше тижня прожити не те, що без їжі, без голови. Виходить, вони безсмертні. На щастя, ні. Хімічна промисловість пропонує все нові засоби для боротьби з мерзенними комахами. Хочемо перерахувати основні види препаратів для знищення тарганів. 1. Дрібний, з дитинства багатьом знайомі крейда від тарганів, найвідоміший, розроблений за деякими відомостями для військової промисловості крейда Машенька. Його більш сучасні аналоги – чистий будинок, домовик, торнадо і обробіть дрібному всю кімнату по периметру, плінтуси, пороги, місця під підвіконням і навколо вентиляційних отворів, внутрішні і задні частини шафок і т. Лінії повинні бути безперервними. Проковтнувши отруту, тарган гине від паралічу. 2 порошки, дуст. Принцип дії схожий з крейдою. Розсипте порошок по периметру приміщення і в найбільш відвідуваних тарганами місцях. Не забувайте про засоби захисту, тому що найдрібніші частинки, а вони дуже токсичні, можуть потрапити в ваші дихальні шляхи. 3 гели, на відміну від порошків, вони не є небезпечними для людини. Нанесіть крапельки гелю на будь-які поверхні або шматочки картону. Пробігають таргани, обов'язково зацікавляться приємним запахом і не встоять проти спокуси спробувати його на смак, а потім їх чекає неминуча смерть. 4 капсула. Капсули Деліція сучасні і одні з найнадійніших засобів боротьби з тарганами. Усередині капсули знаходиться отруйна приманка у вигляді маленьких таблеток. Лінз. Перед використанням капсулу потрібно розкрити, а її вміст розкласти в місцях найбільш ймовірного проживання комах і уздовж плінтусів. 5. Аерозоль. Якщо у вашій оселі розлучилися не сотні, а цілі полчища тарганів, на допомогу прийдуть аерозолі, Раптор, Раїд.
сомбат, дихлофос і інші. Аерозолі діють майже миттєво і легко потрапляють у важкодоступні місця, дрібні щілини, наприклад. Це їх головні плюси, однак, на відміну від інших засобів, вони дуже швидко випаровуються і обробку доведеться повторювати кілька разів. Механічні засоби боротьби з тарганами. Якщо кількість тарганів у вашій квартирі поки, на щастя, невелика, то можна використовувати пастки. Їх можна купити в магазині, а можна спорудити самостійно. Для виготовлення липкої пастки від тарганів вам знадобляться двосторонній скотч, картон, ароматна приманка. На картон наклейте кілька смужок двостороннього скотча, його можна замінити довгосохнущим клеєм, можна придбати в магазині спеціальний клей для боротьби з комахами або гризунами. Всередину пастки покладіть приманку, таргани заповзуть на картонку, приклеїться і там залишаться. Ще одну пастку можна зробити зі звичайної скляної банки, вам знадобляться банку, тканина, папір, бинт і т.п., рослинне масло, принада. Скляну банку обмотайте зовні будь-яким матеріалом, за яким зможуть забратися в ємність таргани, тканиною, бинтом і т.п. За допомогою скотча або ниток зафіксуйте цей шар. Внутрішню частину банки змастіть рослинним маслом, а всередину покладіть приманку. Таргани, залучені запахом їжі, будуть заповзати в банку, потрапивши всередину. Вибратися по слизьких стінок вони вже не зможуть, вам залишиться тільки витрусити їх звідти і знищити. Ну і нарешті, ніхто не відміняв найнадійніший спосіб боротьби з тарганами – тапок. Тут головне не промахнутися і вбити прусака сильним прицільним ударом, інакше він продовжить існування, що подобається тарганам. Щоб позбутися від тарганів раз і назавжди, потрібно в першу чергу позбавити комах нормальних умов існування, що ж люблять ці ненависні сусіди людини. Тепло. Таргани – теплолюбні істоти, вони прийшли до нас з Південної Азії, температура нижче 5 С є для них смертельною, тому взимку вони можуть вижити тільки в опалювальних приміщеннях. Вода. Таргани дуже люблять воду, вона для них життєво необхідна, тому що тільки при наявності рідини їх тарганів організм може нормально функціонувати. Без води ці комахи можуть обходитися трохи більше тижня, їжа, а ось без їжі руді таргани можуть обходитися довше, майже 3 тижні. Личинки голодувати можуть ще більш тривало – 1-5-2 місяці. Однак термін їх життя можна скоротити до 3 днів, якщо позбавити тарганів одночасно і води, і їжі. З приводу харчових переваг тарганів можна сказати коротко. Вони всеїдні, в першу чергу комахи накидаються на будь-яку людську їжу або харчові відходи, якщо цього немає, поїдають все підряд.
Книги, клей, шкіру, шпалери, мило, кімнатні рослини і темряву. Таргани – істоти потайні, вони уникають світла і виходять на полювання, здебільшого тільки в темний час доби. Вдень їм потрібні укриття, вони ховаються під шпалерами в книгах, під гумкою в холодильнику і як не допустити появи тарганів в будинку. Кращий спосіб позбутися від тарганів в будинку – не допустити їх появи. Для цього необхідно створити такі умови, в яких комахою буде складно існувати. 1. Чистота. Найбрудніше приміщення в квартирі – це, як відомо, кухня. Саме там і слід особливо ретельно стежити за чистотою. Крихти і залишки їжі прибирайте відразу після прийому їжі. Брудний посуд також приваблює тарганів, і в кухні бути не повинно. Поїли, вимили, вам добре, тарганам погано. Всі сипучі продукти, хліб і з поліетиленових пакетів, таргани з легкістю їх прогризають. Перекладіть і пересипте в скляні або керамічні ємності, щільно закриваються кришками. Решта продуктів зберігайте в холодильнику, куди таргани завдяки щільним гумовим ущільнювачам пробратися не можуть. Не забувайте регулярно виносити відро для сміття, адже якщо комахи не знайдуть їжі на столі, то вони не стануть гидувати і підуть шукати її під столом. 2. Відсутність води. Після кожного використання кухонної мийки, приготування їжі, миття посуду і т.д. Насухо витирайте її ганчіркою. Пам'ятайте, тарганам не потрібні літри води, їм достатньо для існування і декількох крапель. Позбавте їх джерела життя. У ванній кімнаті, ще одному вологому приміщенні, на ніч витирайте всі поверхні. Немає води – немає тарганів. Візьміть за звичку на ніч час масового виходу тарганів зі своїх укриттів, залишати будинок абсолютно сухим, нехай комахи вийдуть, засмутяться і підуть на пошуки води в інші місця. Капають крани, що протікають каналізаційні та водопровідні труби, можуть звести на нівець ваші титанічні зусилля. Вся сантехніка повинна бути справною. Поливайте кімнатні квіти вранці або вдень. В цьому випадку вода на поверхні ґрунту до ночі встигне висохнути, щоб позбутися від тарганів в квартирі раз і назавжди. Потрібно не тільки застосовувати різні засоби боротьби з комахами, а й обов'язково підтримувати чистоту в приміщенні, тоді вусатим ворогам буде некомфортно перебувати в ваших володіннях і вони залишать вас у спокої.